Росіяни скаржаться про те, що їм не подовжують візи. Люди, які там попрацювали там по три, по п'ять років і там вже мали роботу. Ну і для того, щоб продовжити, подовжити своє перебування, вони подають документи, а, а, а їм не подовжують, і все. Як кажуть росіяни, так що ми страна изгой, ми люди изгои. Ну, я почав розбиратися, що в інших країнах Європи відбувається, і бачити, що там приймаються рішення на виконавчому, законодавчому рівнях, на різних, що ми будемо, ну, якби рішення, які, м'яко кажучи, не сприяють перебуванню росіян в їх країнах. Багато років тому, після Другої світової війни, якщо ти говорив в Європі будь-де на німецькій мові, то до тебе дуже погано ставились, і ти не міг собі на лобі написати «я був антифашистом, там боровся з Гітлером». Нікого це не обходило, тому що, ну, ти з країни, яка напала на всі країни навколо і, і, і повбивала купу людей, купу мільйонів людей. Так приблизно і в Росії буде після війни з Україною.